Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, тож 5 розділ з 27 по 32 вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Ми бачимо, що фарисеї обурені тим, що Ісус Христос їсть з грішниками. Чому вони були обурені? Тому що вони вважали себе праведними, тому що вони вважали, що саме вони гідні того, щоб Ісус Христос був з ними. А тут Ісус Христос, навпаки, сидить з митниками та грішниками, їсть з ними. А вкушати їжу в ті часи означало, що ти запрошений до близьких відносин. Тож Ісус Христос запросив до близьких відносин з собою митників, людей негідних, людей, які вели неправедний спосіб життя, а фарисеїв, які вели з їх точки зору праведний спосіб життя, Ісус Христос не запросив до цього столу, вони не були при цьому столі. Ми з вами маємо зазначити, що фарисеї були праведними у своїх глазах. У Божих глазах вони не були праведними. У Божих глазах вони були людьми самоправедними. Вони були людьми грішними, які вважали себе праведними. Вони були людьми, які спиралися на те, що вони зробили. Вони вважали, що вони виконують Божий закон. Вони вважали, що вони гідні Божої ласки, Божих благословінь саме через те, що вони виконують Божий закон, як вони вважали. Вони вважали, що вони гідні, а інші, які так не живуть, як вони, вони не гідні. І це звичайна самоправедність. Ми з вами вже говорили, що самоправедність, вона притаманна кожній грішній людині. Жодна грішна людина, ані я, ані хтось інший, хто народився від грішного Адама, він не має імунітету від самоправедності. Наше грішне серце, воно нам говорить, що ми гідні Божих благословень. Ми дуже часто вважаємо, що Господь нам не дав того, що ми гідні, і дав нам менше, і не бачимо, що все те, що ми маємо, добре від Господа, що це суцільна Божа благодать, що це ми нічого цього не заслужили, ми не гідні цього, тому що ми грішні, ми все це отримуємо через Божу благодать. Тож фарисеї вважали, що вони гідні. І коли ми вважаємо, що ми гідні, і коли ми думаємо, що інші не гідні, що ми більшого гідні, ніж ми отримали, то це, звичайно, самоправедність говорить в серці кожного з нас. Ісус Христос каже, що самоправедні люди не можуть прийняти Ісуса Христа, Тому що Ісус Христос прийшов спасти людей грішних. Ісус Христос прийшов для того, щоб дати свою праведність. Для того, щоб взяти праведність Ісуса Христа, треба визнати, що ти не маєш своєї праведності, що ти не маєш самоправедність, що твоя самоправедність, вона взагалі і не праведність по-справжньому. Тож ми сьогодні з вами поговоримо про другу причину. Про першу ми говорили в минулому відео. Сьогодні ми будемо говорити про другу причину, чому люди вважають себе самоправедними. На підставі чого самоправедність може піднімати свій голос в нашому серці. Ці підстави неправильні, але ж ми маємо їх знати для того, щоб приводити собі аргументи проти самоправедності. Тож друга причина самоправедності – це те, що грішна людина, вона звужує Божий закон. Ми можемо сказати, що це редукція, це звуження Божого закону. Грішній людині притаманно звужувати Божий закон, не бачити увесь Божий закон, усі вимоги Божого закону. І тепер ми з вами скажемо про два види звуження Божого закону. По-перше, людям притаманно взагалі викидати Божі заповіді з Божого закону. Вони, наприклад, можуть казати, що перелюб – це не перелюб, або казати, що вбивство – це не вбивство, або, наприклад, казати, що непоклоніння Богу – це взагалі не має значення, і навіть не поклоняючись Богу, я виконую Божий закон або виконую моральний закон. Тож це перший вид звуження Божого закону, коли певні заповіді, вони взагалі не вважаються такими, що їх потрібно виконувати. Вони просто викидаються певною людиною в її серці з Божого закону. Насправді, об'єктивно, ці заповіді перебувають в Божому законі, і кожна людина має їх виконувати. А другий вид цього звуження Божого закону – це коли певна заповідь, і насправді грішне серце таке звуження робить з кожною Божою заповіддю. Тобто звужується певна заповідь. І я хочу привести два приклади. А перед цим я хочу сказати, що Божий закон, він звертається не тільки до наших дій, він також звертається до нашого серця. Божий закон каже, якими мають бути наші плани, наші бажання, наше відношення до інших людей, наші думки, наше ставлення до Господа. Тобто Божий закон, він регламентує не тільки наші дії, Божий закон регламентує наше внутрішнє життя. Більше того, Божий закон каже, що те, що в нашому серці відбувається, воно є головнішим, воно є первинним перед діями нашими, тому що кожній дії передує те, що в серці. І так буває, що дія людини, вона зовнішньо здається доброю, але ж в серці погані мотиви, але в серці зовсім інші мотиви. Тож Божий закон, він, по-перше, регламентує наше внутрішнє життя, усе наше внутрішнє життя, наші плани, наші емоції, наші бажання. І також Божий закон регламентує Наше і зовнішнє життя. Тож ми маємо з вами розуміти повністю кожну Божу заповідь, усе, що говорить Божа заповідь, повний зміст Божих заповідей, щоб ми з вами знали, чого вимагає від нас Господь, в чому полягає Боже життя, щоб ми з вами розуміли, як ми маємо жити. І тоді ми з вами будемо бачити, що ми своїми силами не можемо виконати Божий закон, що нам потрібен Ісус Христос. А зараз я хочу привести два приклади з Божого Слова, які показують, як ми можемо звужувати Божий закон і в чому дійсно полягає повнота Божої заповіді. І перший приклад буде про заповідь «Не чини перелюбу». Цей приклад записаний в Євангелії від Матвія в 5 розділі. Ісус Христос каже, що чинити перелюб – це не просто чинити його в певних діях фізично. Ісус Христос каже, що серце людини може чинити перелюб. І коли людина бажає іншу людину, з якою вона не перебуває в законному шлюбі, то це вже і є перелюб. А нам, людям, притаманно думати, що якщо ми не чинимо перелюб фізично, то ми вже не чинимо перелюб. Але Слово Боже каже, що ця заповідь, вона так само відноситься і до нашого серця, і до наших бажань, і до нашого внутрішнього життя. А другий приклад буде з першого послання до Івана, з 3 розділу, з 15 вірша. Там говориться про те, що якщо людина ненавидить іншу людину, то це вже і є вбивство. Тож, на підставі Слова Божого ми бачимо, що якщо людина фізично не вбила когось, але вона в своєму серці ненавидить, вона так само порушає заповідь «не вбий». Тож ми з вами бачимо, що Божа заповідь, вона відноситься не тільки до нашого фізичного, зовнішнього життя, вона так само відноситься до життя нашого серця. І коли ми з вами бачимо увесь спектр Божих заповідей, коли ми з вами бачимо Божий закон у повному його обсязі, і коли ми чесно дивимося на своє життя, на свої бажання, на свої думки, ми з вами бачимо, що насправді ми не здатні виконувати Божий закон постійно і виконувати Божий закон в усьому його обсязі. В посланні до Галатів, в 3 розділі, в 10 вірші, Слово Боже каже, що праведною людиною вважається тільки та людина, своєю праведністю, праведною людиною вважається тільки та людина, яка виконує увесь Божий закон постійно. І до жодного з нас, хто народився від грішного Адама, ця вимога не може відноситися, тому що ми не можемо виконувати Божий закон постійно у повному обсязі. Тільки Ісус Христос виконав Божий закон і виконує Божий закон постійно і у повному обсязі. Тож нам потрібен Ісус Христос. Будемо з вами дуже обережними з самоправедністю. Будемо з вами розуміти, що самоправедність, вона притаманна грішному серцю. Ніхто з нас не може сказати, що до мого серця самоправедність ніколи не стукалася. Ніхто з нас не може сказати, що я ніколи не спираюся на самоправедність. Ми дуже часто вважаємо, що ми гідні того, що нам Господь дає. Ми дуже часто вважаємо, що ми гідні більшого, але отримуємо менше. І все це голос самоправедності. Будемо з вами дивитися в Слово Боже, будемо з вами ще більше пірнати в глибини Слова Божого, щоб побачити насправді свій стан перед Господом, щоб побачити, що нам потрібен Ісус Христос, що нам потрібен той, хто вилікує наше серце, нам потрібен той, хто змінить наше серце, нам потрібен той, хто дасть нам свою праведність і забере з нашого серця нашу самоправедність. Тож будемо спиратися на праведність Ісуса Христа, будемо спиратися на Ісуса Христа, будемо з вами вчитися розуміти, що без Ісуса Христа ми не можемо догодити Господу, що тільки в Ісусі Христі, завдяки тому, що Він догодив Господу, ми з вами можемо догоджати Господу, спираючись на праведність Ісуса Христа, живучи на фундаменті праведності Ісуса Христа. Будемо дуже серйозно відноситися до небезпеки самоправедності, тому що людина, яка спирається на самоправедність, вона відвертається від Ісуса Христа, вона не розуміє Ісуса Христа. Для неї Ісус Христос стає ворогом її самоправедності. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, писати коментарі, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа та мало б вічне життя через віру в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.